Якщо існує електронна читалка, то має існувати і повноцінна електронна книжка. Не просто аналог книжки паперової, а така річ, яка ширше і активніше використовує нинішні мультимедійні можливості і рідерів. Напевне, якось так подумали у компанії PocketBook, розробляючи черговий проект інтерактивної книжки. І ось спільно з одним дитячим видавництвом подібна річ таки побачила світ. Це мультимедійна книга, випущена одразу трьома мовами – українською, російською та й, куди ж уже без неї, англійською. Твір не просто перекладений, а повністю адаптований кожною мовою. Інтерактивна книжка-з'їжка у достатньо привабливій, майже ігровій формі навчить дитину мистецтву маминого куховарства. Текст можна просто прочитати, можна прослухати аудіоверсію, начитану професійними дикторами. Але найголовніше – це оформлення, окремі елементи якого і є інтерактивними. Ліза, головна героїня розповіді, пізнає таким чином світ маминої кухні. Вчиться готувати прості страви, сервірує стіл для своїх друзів-ляльок, наводить на кухні порядок. Якого би віку не була дитина, їй, однак, буде цікаво. Чи почитати текст, чи просто потикати пальчиком у рухомі ілюстрації. На час різдвяних свят книжку «З'їжку» в Android-маркеті можна буде завантажити безкоштовно. Щоправда, шукати її тут доведеться через російську назву. До речі, дивно, що у PocketBook називають цю книжку першою. Ми то з вами пам'ятаємо творіння Абаби Галамаги «Літачок-рятівничок», який нам показували саме на покетбуківському стенді. Але не будемо такими уже принциповими, ми за те, аби більше було таких сучасних цікавих книжок.